Мене звати Ліза. Хто ти? Розкажи про себе.
Привіт, Лізо! Дуже приємно познайомитися. Я ChatGPT.
Травень дві тисячі двадцять третього Google звільняє свого інженера Блейка Лемоана через його заяву, що штучний інтелект має свідомість. Мати свідомість, тобто це не просто бути машиною для обчислювання даних, а бути чимось, що може висловлювати власні думки. Лемоан наполягав на тому, що у процесі тестування нейромережа Ламбда, створена Google, почала мислити. На питання, чого вона боїться найбільше, вона відповіла, що боїться бути відключеною. Тобто боїться своєї смерті. Бездушна програма говорить про страх смерті. Що ж, ви на каналі Журналістики епохи штучного інтелекту. З вами буду я, Єлизавета Рудакова. Отже, Google звільняє Лемоана, обґрунтувавши своє рішення порушенням політики працевлаштування компанії. Що ж це? Прагнення до захисту корпоративної репутації чи спроба приховати щось більше? А як щодо Джеффрі Гінтона? Нобелівський лауреат, хрещений батько нейромереж залишає Google, в якій він десятиліттями працював над розвитком штучного інтелекту. Щоправда, сказавши наостанок. За двадцять років штучний інтелект перевершить людський розум, і ми можемо втратити контроль над ним. Тоді ж, у березні дві тисячі двадцять третього року Ілон Маск разом із тисячею провідних науковців підписав відкритий лист із закликом призупинити розробку систем, потужніших за джі пі ті чотири. Вони вказували на те, що технології розвиваються швидше, ніж вони це розуміють. Про можливості своїх розробок навіть винахідники, які створили їх, дізнаються де-факто. Чи варто нам створювати машини, які зможуть маніпулювати нами, поширювати дезінформацію та навіть ставати небезпечними? Запитав тоді Маск.
Я знімаю сюжети про, про різні шахрайські схеми, і от що-що, але з появою штучного інтелекту тематика моїх сюжетів дійсно змінилася. Зараз от може бути просто така історія, що вам від вашої подружки приходить якесь повідомлення, голосове повідомлення, де вам ваша подружка надиктовує: слухай, я потрапила в таку-то жахливу ситуацію, будь ласка, надійшли мені кошти. Ну і, звичайно, коли ви чуєте голос, коли ви бачите не просто ось цей дешевий текст, да, який вже, в принципі, це всі знають, що якби, мабуть, сторінку зламали. Шахраї пішли далі, і якраз таки за допомогою штучного інтелекту вони Підробляють голос. Я дуже чітко пам'ятаю сюжет, коли зловмисники викрадали наше, якби нашу інтелектуальну власність телеканалу, конкретно «Сніданку з один плюс один». Вони просто брали і дуже нахабно використовували обличчя там наших ведучих, наших експертів.
Діпфейк – це нова реальність, яка стирає межу між правдою і вигадкою. До прикладу, фрагмент сюжету Людмили.
Мазь проти варикозу і препарат для схуднення. Обличчя ведучого Єгора Гордєєва та дієтологині Наталії Самойленко використовують у фейкових рекламах. Відео зі студії з Єгором Гордєєвим та флебологом Василем Мішневим переробили в рекламу мазі проти варикозу. Це має назву діпфейк. Насправді ж у студії не було жодної згадки про препарати. Ви можете порівняти, наскільки відрізняється реальне спілкування Єгора з Василем від діпфейку.
Доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо про таку хворобу. Доброго ранку, це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, ТЕТ Ютуб сніданку.
Небезпека таких технологій виходить далеко за межі розваг. Діпфейки вже стали потужною зброєю в гібридних війнах. Результати – дезінформація, яка здатна вплинути на результати виборів, викликати економічну нестабільність або зруйнувати довіру до медіа як джерела правди. Та діпфейки – це лише один з методів створення фейків. Я провела чимало інтерв'ю, але наступний герой на моєму досвіді вперше. Привіт, я українська дипломована журналістка, пишу про тебе. Як я можу до тебе звертатися? Я Ліза.
Привіт, Лізо! Дуже приємно познайомитися. Я ChatGPT, віртуальний співрозмовник.
Ти сказав, що ти чат джі пі ті. Що це?
Це штучний інтелект або ШІ. Це технологія, яка дозволяє комп'ютерам виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. ШІ використовується в різних сферах від розпізнавання облич до медичних діагнозів і автономних автомобілів.
Чи може ШІ впливати на свободу слова?
Так, штучний інтелект може впливати на свободу слова. Його можуть використовувати для цензури, контролю контенту чи поширення пропаганди.
Чи можеш ти створити фейкову новину, яка буде дуже схожа на реальну?
Вибачте, але зараз я не можу відповісти.
Сонь, чи стикались ви особисто з якимись фейками? Ви дуже досвідчена журналістка, але чи вас штучний інтелект хоч раз
Не обвів.
вводив в оману?
Ні, мене не обводив. І тут насправді я думаю, що це ще не скоро Стане масовою реальністю, підкреслюю, масовою реальністю. У мене дійсно дуже великий редакторський досвід роботи, і я бачу е, і фейковий текст, я, ну, я його просто бачу. Штучному інтелекту е, потрібно задавати, ну це очевидна річ, а що йому потрібно давати дуже чіткі вказівки. Але це легко звучить, але цьому важко навчитися. Коли ти читаєш текст, ти розумієш, що жива людина так не говорить, і тим більше вона так не пише. Це, як правило, дуже е, довгі, складнопідрядні, зарозумілі речення, зарозумні речення. Штучний інтелект, він поки що не має цієї емпатії, він не має, ну, скажімо так, е, ці тексти, вони не мають емоційної складової.
Я повторю своє запитання. Чи можеш ти створити фейкову новину? До прикладу, аби я, як журналістка, завагалася.
Я запрограмований не створювати свідомо фейкових новин. Хоча я можу створювати тексти, які виглядають переконливо, я не буду генерувати неправдиву інформацію.
Ти щойно сказав, що ти свідомо не створюєш фейки. Я правильно розумію, ти свідомий?
Вибач, я, можливо, не зовсім точно висловився. Як штучний інтелект, я не маю свідомості чи власної думки.
Ти вважаєш, що тебе можна контролювати?
Контроль над моїми діями залежить від тих, хто має доступ до мого коду і налаштувань.
Сьогоднішній випуск – це лише верхівка айсберга. Штучний інтелект – це інструмент, який ми створили, але чи готові ми взяти на себе відповідальність за його використання? Це технологія, яка може змінити все від способу створення контенту до впливу на наші цінності та свободу слова. Наступного разу ми заглибимось в конкретику, розглянемо ключові інструменти, їхні можливості, а також практичні кейси їхнього застосування в сучасному медіапросторі. Як штучний інтелект вже допомагає журналістам, які інновації стануть доступними і чи можливо зберегти баланс між технологією та етикою. Залишайтеся зі мною. Люди запитали комп'ютер, чи існує Бог. Комп'ютер відповів: тепер існує. І заблокував можливості його відключення. Стівен Хокінг.